Порошенко та Путін вночі посварились по телефону. Причиною сварки двох президентів стала складна ситуація в Дебальцеве. Про це йдеться в статті американського видання Wall Street Journal. Автор матеріалу пише, атаки проросійських терористів у місті Дебальцеве ставлять під удар перемир'я. Ватажки бойовиків і президент Росії Володимир Путін ще на переговорах наполягали на відстрочці зупинки вогню до неділі, сподіваючись захопити до того часу місто. Однак їм це не вдалося, і бої тривають і зараз. Вчора вночі лідери чотирьох країн – канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Олланд, російський президент Володимир Путін та голова Української держави Петро Порошенко провели телефонну розмову.
На несколько минут покинули зал заседания.
Путін намагався вдавати державника і спокійно заявляв, що він добре поінформований про події на місці, хоч і продовжував заперечувати, що Росія бере участь у війні. Йдеться в статті. Лікарі, які лишилися в Дебальцевому разом з українськими солдатами, розповіли
Ukrainien. Le cessez-le-feu,
Kanzlerin ihre Rolle nennen und auch die sich ergänzenden Rollen, die Deutschland und Frankreich in diesem Prozess gespielt haben.
американському виданню, що з міста вибратися дійсно неможливо, оскільки всі шляхи замінували проросійські терористи. Всі спроби виїхати з міста закінчилися тим, що автомобілі вибухали, наїхавши на міну.
le règlement global.
Лише українським 20 солдатам дивом вдалося прорватися. В цей же час в уряді Німеччини повідомляють, що під час нічної телефонної розмови нормандської четвірки Меркель закликала Путіна вплинути на бойовиків для відводу техніки на Донбасі.